На четвертому році війни нервова система і психіка людей виснажена внаслідок тривалого протікання травматичних подій. Гострі стреси, які призводять до порушення основного інстинкту самозбереження, привели до того, що до спеціалістів стало звертатися значно більше людей, ніж раніше. В рази побільшало звернень за допомогою батьків з дітьми, адже малеча гостро реагує на таку обстановку, лякаючись з одного боку гучних звуків, а з іншого – реакції батьків, бо дуже прив'язані до їх психоемоційного стану. Тобто на дітей іде подвійний вплив і у них подвійний психоемоційний удар. Зрозуміло, що загроза, яка чатує на нас зараз, раптова і підготуватися до неї складно, але батьки вже дорослі люди і мають холоднокровно діяти у надзвичайній ситуації, розповідає лікарка-психіатриня Світлана Ілляшенко.
Звичайно, не можна тримати людині все в собі. Це треба відреаговувати дорослій людині, так? Але це треба робити не при дітях. От коли саме стається якась небезпека або попередження небезпеки, то треба мати план для того, щоб не метушитися, щоб це не було там зненацька і так далі. Не дати дітям побачити оцю розгубленість, тому що саме для дітей батьки є опора, дорослі є опора, да? Біля них їм не так страшно, інтуїтивно вони відчувають, що буде захист. І коли от батьки дуже сильно розгублені, збентежені, отакі метушливі, да, то для дітей взагалі не зрозуміло, у них починається оця внутрішня така нестабільність.
Робити вигляд, неначе нічого не відбувається, теж неправильно, говорить лікарка. Батьки якомога спокійніше мають пояснити своїм донькам та синам про потенційну небезпеку, але зробити це не в істеричній формі, а просто задовольнити їх цікавість виваженими і зрозумілими фразами.
Але є категорія дітей, от ми стикаємося, да, коли приходять і батьки розповідають, які не є такими тривожними і вони ніби активно не реагують на оці звуки. То в цій ситуації не треба загострювати і дитину лякати, давай там, ховайся скоріше, там, біжимо в коридор, якщо... Тобто і загострювати не треба, але і пояснювати треба. Діти не мають бути, знаєте, резервуаром для переміщення емоцій дорослої людини, до контейнерування його страхів. Все ж таки дорослий повинен бути контейнером емоцій для дитини.
Виключити паніку і підготувати місце, де можна сховатися. Це той мінімум, який має забезпечити дорослий для дитини у такий непростий момент. Але часто буває так, що занепокоєння у дорослого настільки сильне, що неможливо його не передати дитині. Як же заспокоїтися самому, аби не нашкодити малечі, яка поруч?
У нас є В нашому організмі речі, які не залежать від нашої свідомості, є рефлекторні, в тому числі це є дихання. Якщо воно розмірене, спокійне, з подовженим видихом, це ми опосередковано повідомляємо головному мозку, що все добре, все більш-менш спокійно. Да? Тобто спробувати, якщо, наприклад, навалюється, набігає оця паніка, да, спробувати дихати 1 до 3, вдих носом і в 3 рази довше видих, ніби через трубочку ротом. Є ще така техніка заземлення, вона називається 5, 4, 3, 2, 1. 5 предметів, що я бачу, 4, до чого я можу доторкнутися і відчути, там гладенька поверхня, да, там, наприклад, там якась тканина груба. А 3 – це які звуки я чую, 2, які я чую запахи, і 1, який у мене присмак в роті, або я можу щось взяти. І причому ці речі треба робити вголос. Шафа, стіл, там, диван, і з дитиною це проговорювати. В цей час мозок настільки багато працює, що на оцю тривогу і страх він віддає менше активності, менше активної ділянки. І тоді оцей страх, він не заполоняє весь мозок.
Аби приглушити внутрішню тривогу, дехто з дорослих вживає алкоголь. Але це не вихід, каже пані Світлана.
Алкоголь короткочасно дає відчуття ейфорії і також дає ілюзію того, що людина вип'є і засинає. Але якщо людина використовує саме алкоголь як оцей реабілітаційний момент, як момент адаптації до стресу, то з часом його стан буде людини погіршуватися. Мало того, що, наприклад, якщо жінки, да, вони швидше алкоголізуються, але і ще буде підвищуватися тривожність, ніби вживає алкоголь трошки легше, але зранку буде багато тривожності, багато дратівливості, депресивності багато. Тому от алкоголь точно ні.
Психіатриня наголошує, пам'ятайте, якщо ви знаходитеся поруч з дитиною, ви маєте дати їй почуття спокою і захищеності, саме того, чого маленька людина чекає від дорослої.